Це серія. Це одна з частин моїх відео про то, моїх відео для того, щоб я мав 50 підписників і міг робити прямі трансляції, щоб я скрию зараз чому, але мені потрібно мати таку можливість. Я розкажу одну історію про одну людину в минулому. Вона вплинула на мене і вплинула на цей світ. І зараз впливає. І то було років 5 назад. Я був ще молодий. І <laughs> я тільки що став молодим, і я жив сам. Ні, ну, коротше, я поїхав інакше, обріжу. І там жив багато де, їздив з одної квартири на іншу. І весь час приходив в центр того міста, де я бачив угрупування молодих людей мого віку, моїх інтересів і моїх вподобань. З ними я веселився, як сказати, жив, відчував, ну, життя. Бо вони були не серед тих людей, яких можна назвати сірою масою, а серед тих людей, яких можна назвати темною масою, <laughs> або кольоровою масою, або темною. Але я не про геїв. То серед них, може, й були люди, які вважають себе геями. Але вони збирались не навколо цього. І серед них була одна дівчина, вона була молодша за мене. Вона мала певний стержень, мала цю поведінку дорослішої людини, сформованішої. <laughs> Сформованішої. Вона, скажімо, вміла виживати.
Весело виживати. Жити, напевно, так. І вона що? Була, от це про неї. Це відео про цю людину. І вона одного разу я зустрівся з нею тоді. А як я з нею зустрівся? Одного разу вона продала мені певну річ, яку я з'їв, і потім <laughs> мені трохи було боляче, <laughs> потім було трохи неприємно, сильно неприємно, сильно неприємно ментально. Ще вона носила, одного разу я дав їй переночувати в мене. І вона носила з собою ланц. І в неї, коротше, вона коли йшла, вона взяла мій антиперспірант, бо я їй дозволив. Це мені я запам'ятав, це було щось дуже глибоке. Вона взяла мій антиперспірант, використала. Ще, та. Тоді дивились якийсь фільм, непонятно про що. Вона сказала, що це фільм непонятно про що. Він тому зроблений, він дуже цікавий і незрозуміло про що він. Але дуже цікавий. <laughs> Ще я проводила реформи певні музичні в трамваях. <laughs> І певні міняла свідомість людей. <laughs> Вона не мала такої штуки, як страх, вроді би, хіба що скривала. Так. Одного разу ми не мали чим зайнятися і шукали собі заняття, тож я хотів пофарбувати собі волосся. Тому я пофарбував собі волосся, але я не зробив це самостійно. Я хотів цей.
Щоб вона мені його пофарбувала. Тож ми пішли в підземелля Макдаку, і там я вирішив, що є хороші умови для барбершопу чи, може, перукарні. Перукарні умови, барбершопні умови. Тож ми пішли і, ну, купили фарбу і щось там ще, як це називається, ґрунтовку на голову. <laughs> Як це, відбілювач чи що. І ми пішли, і я пішов в Макдак, в підземелля Макдаку. Там був туалет. І ми там в раковині фарбували мені волосся. Під час цього виникали, ну, під час цієї подорожі, під час цього завдання у нас були певні особливості. Тобто це не було просте підземелля Макдаку, це було підземелля Макдаку в час, коли всі хочуть попісяти і покакати в Макдаку. І тому там були люди. Але це мене не зупиняло, а її це теж не зупиняло. І тому ми фарбували. Я мав весь час відходити, там був біля дверей, там заходили, виходили, мав відходити, підходити. Ну, чи що, чи я стояв біля дверей. Ну, і вона, я... І там був один чоловік, і він нас приходив, щось там говорив, але він нас відволікав від нашого завдання, тож мені це не сподобалось. Тож я вирішив зробити, щоб він не відволікав мене і дівчину від наших важливих справ. Тож, коли він мені щось сказав, я казав «Слава Україні!». Оскільки він не міг не сказати <laughs> «Героям слава», то він казав, <laughs> то я повторював оцей хід, цей прийом, я казав йому «Слава Україні!». І він відповідав «Героям слава». Тож у нього не було часу для того, щоб відповісти, щось сказати ще. А це мене задовільняло. Тому, ну, я продовжував це говорити. Ми вийшли на вулицю, і в мене була, типа, ця... І в мене була ця фольгова маска від масонів, щоб масони не вкрали мою зачіску. І тому я тут стояв. Потім я зняв маску від масонів, і ми пішли грати на гітарі.
Ми грали на гітарі слова з якоїсь брошурки чи книжки, яку ми знайшли, або яку я мав. І ми просто грали, ну я грав, а вона читала. І це було весело, бо, ну, типа, це весело. Але ну, трошки незручно, бо я ще ж не вмів грати добре. Я взагалі не вмів грати добре. Але, ну як, професійно добре, ну, в контексті бажання, в контексті такої певної гармонії, та, це було добре досить, напевно. Але не професійно. Тож це викликало у мене спазми в мозку. <laughs> Вот. Ну, і так ми розійшлись, хоча я хотів провести з нею ніч. Ну, в плані на вулиці ніч гуляти, в цьому плані розуміння. І от. Вона внесла та великий вклад в зміну свідомості людей того міста. Зараз вона, типа, займається захистом певних територій від певних людей і певної сили. Тож, привіт, якщо ти дивишся це відео, то привіт. А як справи? Напиши мені десь, не знаю де. <laughs> Можна пошту цього каналу. Але це не звернення до цієї особи, це я знімаю відео, щоб в мене було 50 підписників, щоб я міг робити живі трансляції.